Я всіх вітаю. Сьогодні ми поговоримо про ось цей уривок. Це уривок із Євангелія від Іоанна, глава шістнадцята, з двадцятого по двадцять третій вірші. Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ зрадіє. Ви печальні будете, але печаль ваша буде в радість. Жінка, коли народжує, терпить скорботу, бо прийшла година її. Але коли народить дитя, вже не пам'ятає скорботи від радості, тому що народилася на світ людина. Так і ви тепер маєте печаль. Але я знов побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере від вас. І в той день ви не спитаєте мене ні про що. Це настанови Ісуса Христа перед тим, як Він зі своїми учнями пішов в Гефсиманію. Тобто апостоли, вони розуміють, та, і зі слів Ісуса Христа, що ось зараз буде щось, щось неприємне, зараз буде щось трагічне. І тому, звичайно, апостоли печалилися тоді, коли були поруч з Господом. Тобто ті слова ще були сказані в горниці, там, де звершена була Тайна вечеря. І Господь тішає їх. І, по суті, це зрозуміло, да? От вони, апостоли, плакали, ридали і печалились, коли Ісуса Христа розіп'яли. А більшість людей, вони раділи тому, що відбулося це розп'яття. Ви ж пам'ятаєте розповідь, да, про те, як перед тим, як Ісуса Христа розпинають, як толпа кричала: «Розіпни, розіпни Його, кров Його на нас і на дітях наших». А коли Господа розіп'яли, багато людей проходили біля цих хрестів і насміхалися. А апостоли в той час плакали і ридали, вони, у них був великий смуток. Але потім ми знаємо, що Христос воскрес. І потім ми знаємо, що Христос явився своїм апостолам, і апостоли зраділи, і цю радість ніхто не змог у них відібрати. Тому що ми знаємо далі, що <clears throat> після того, як Христос вознісся, апостоли розійшлись по всьому світі проповідувати Євангеліє, і їхнє життя було скорботним. Вони терпіли і страждали. Але у них була ця радість, радість зустрічі з Господом. І оця печаль, да, яка от очікувала апостолів перед Голгофою, потім перетворилася в радість світлого Христового Воскресіння. І от Господь втішає їх, що от ви потерпіть, потерпіть, да, от як жінка, яка народжує, вона терпить скорботу, тому що потрібно так. А потім ця жінка не пам'ятає про цю скорботу, бо от радість материнства. Так само і тут треба потерпіти скорботу, треба потерпіти якусь біль і страждання.
І от тут дивовижна любов Божа до нас, адже знову таки, хто більше страждав тоді, апостоли чи сам Христос? Звичайно, сам Христос, тому що ті муки, які Він претерпів, ну це, це дуже страшні муки. Апостоли переживали більш якби душевно, а Христос переживав і душевно, і тілесно. І будучи от на порозі таких страшних страждань, Він втішає своїх апостолів. Це така велична любов Бога до нас. І от е, потім, да, потім, дійсно, апостоли побачили Христа, і їхнє серце зраділо, і радості їхній ніхто не зміг в них відібрати. Навіть коли їх катували і вбивали, вони не відреклись, тому що пізнали Господа і возрадувалися йому на віки вічні. І в кінці от звучать такі дуже важливі слова, да? І в той день ви не спитаєте мене ні про що. Тобто в той день, коли вони зустрінуть воскресшого Христа, вони дійсно ні про що не питають, не вступають в дискусії, не цікавляться про якісь неважливі речі, а просто живуть в присутності Господа оті сорок днів, скільки Господь був зі своїми апостолами, вони раділи йому і більше не задавали якихось дурних запитань. А Христос їх наставляв, наповнював їхнє серце радістю, любов'ю. І цю цитату ми можемо сприйняти ще з іншого боку. Це стосувалося апостолів, да, євангельського повістування, але це стосується і нас самих. Адже ми в чомусь маємо печаль також. Адже ми живемо в цьому світі, який е, ненавидить християнство справжнє, да, який гонить християнство справжнє. І, по суті, про це Христос і говорив апостолам і всім нам, що ми не від світу цього. Якби ми були від світу цього, світ би любив своє. А так як ми не від світу цього, да, світ ненавидить нас. Господь про це прямо говорив і попереджував, що ми будемо мати скорботу в цьому світі. І ми маємо цю скорботу як від нашої немічі тілесної, так і від тих людей, які а, буває, да, от, за те, що ми християни, проявляють свою ненависть і неприязнь. І коли з християнами щось відбувається, да, от коли там захоплюють храми, чи коли заарештовують священиків чи єпископів. Так, бувають випадки, коли заарештовують по заслугам, але буває таке, що просто, просто тому що священники неугодні. Ми пам'ятаємо це з історії, як от це проявилося явно в радянські часи, коли священиків і єпископів не просто арештовували, але й вбивали, розстрілювали, і потім народ устраював гуляння.
Оті масові спалення ікон на площі міст і сел. От радість, радість від чого? Від того, що християн гонять, б'ють. Тобто це було завжди. Як тільки церква переживає якісь гоніння, бачимо, що от є печаль християн, да, от, тому що ми всі люди, ми, звичайно, печалимось, коли церкву гонять. А в чому тут, в чому тут доброго? Да? Печаль і за себе, печаль і за тих людей, які от обрали такий шлях богоборчества. Але ті, хто гонять, вони радіють, радіють, що церкви закриваються, що священники заарештовуються, що християн стає менше. І оця плач і скорбота, да, вона от наповнює світ. Так, звичайно, ми пам'ятаємо, що і заповіді блаженства, що блаженні гнані за правду, бо тих є Царство Небесне. І, звичайно, ми знаємо, що оця, це гоніння, яке от буває на християн, це радість для християн. В чому? Тому що Господь, Він воздасть, воздасть кожному, хто претерпить до кінця. Але ми всі люди, звичайно, ми всі ці випробування переживаємо тяжко, бо це неприємно. Тут не, не треба двоєдушничати. Ми, ми всі люди, ми всі люди і терпимо скорботу і біль, коли знову-таки ім'я Христове хулиться. І е, ми, коли переживаємо цю біль і печаль, да, повинні втішатися цю благою звісткою, що цю, потім ця печаль буде в радість. Якщо ми будемо вірними до кінця, ми зрадіємо торжеству Бога, тому що Бог є торжество життя, і Бога ніщо не може перемогти. Що якщо ми будемо вірні до кінця і не відступимо, претерпіваючи ту біль і скорботи, ця біль і скорбота потім буде нам в радість, адже ми витримали, адже ми залишилися вірними і возросли духовно. І цей образ, да, жінки, яка народжує, та він знову-таки дуже зрозумілий, дуже зрозумілий. І коли дійсно ми зустрінемося з нашим Господом, тому що це, цю цитату можна і якби сприйняти як і обіцянка, коли Христос воскрес, коли Христос воскресить всіх людей, як ми з Ним зустрінемося, то буде така радість і торжество, що ми не будемо задавати якісь питання Йому при зустрічі. В той день ми нічого про у нього не запитаємо, тому що всі ці запитання, вони самі собою відпадуть, тому що ми будемо перед лицем вищої любові, вищої істини. Ось і ті питання, які ми зараз Богу іноді задаємо: Боже, за що, Боже, чому, Господи, скільки можна, чому ти так не поспішаєш карати злочинців?
Потім, коли ми зустрінемося з Богом, ці питання відпадуть, вони стануть неважливими. Так само, знаєте, коли люди люблять один одного і по якійсь причині е, на довгий час е, були якби далеко один від одного і передвкушає цю зустріч, думають, я от і це запитаю, і оці слова скажу. А потім, коли ця зустріч відбувається, всі питання просто відпадають, тому що от є той, кого любиш, поруч, і всі питання, вони просто вже не потрібні. Любімо Бога, і все буде, все буде так, як треба. Втішаємо себе оцю цитатою, вона насправді призвана втішати нас. Втішаємо себе, коли печаль, коли якась незрозуміла духовна, якийсь душевний настрій. Втішаємо і цю втіху, і радість шукаємо в нашому Господі, який є Спаситель. Читаємо, думаємо і змінюємо своє життя.